Так, друзі. Горить буржуєчка вже. Всім привіт. Зробив я буржуйку. Вже підпалив. Для проби так ось з-під вам зняв. Гарно горить. Так як і говорив усе. Отак ось стоїть труба. Рівно 2 метри. Вищих, ніж 2 метри, в нас немає. Всі пройдуть. Ось так. Тут поварив. Погано видно. Ось такі шви, тут все позаварював. Ну, ніде нічого не димить, тут теж позаварював всі дірки. Ну, це буде ця смола трішки обгорати. Ну, не суттєво, вона вже потроху пливе. Нічого. Вже тепленька, така вже. Ну, там я вкинув просто провірити, чи не димить всередину. Всередину не димить, все нормально. Там просто отак вийшла труба і все. Ну, зараз вийдемо, я покажу. Сюди приторочив, думав, думав, що сюди. Ну, хто зна, думаю, таке, що пишуть там низ, привари якийсь уголок, щоб і низ не просідав, думаю, що сюди. А тоді вспомнив, що в давних давен у нас є ось такий козьол у нас, так сказати. І сюди його так приторочив, ну трохи він вийшов вон там кривенько, ну нормально воно встало, все. Трубу закинув, дуже довго думав, тут поварив, там поварив. Вийдемо на вулицю, покажу. Сюди вкинув оцинковочку, ось так, прибив її гвіздками. Якраз вона сюди стала, не пам'ятаю, що ось з цього. Та з цього, як його, з Єврокуба. Я не думаю, що, ну будемо пробувати. Ну, вже така тепленька труба. Я думаю, що нагріватиметься вона, ну, кріпко. Ну, таки це все тепло залишатиметься тепер тут. Тяга є, це саме головне. Тепер піднімемо цю трубу. Ось бачите, почало обгорати, почало піддимлювати. Поплив цей бітум ось. Бачите, пливе. Нічого. Він постепенно скапає, спливе, то не страшне. Головне, що ніде не димить. Все нормально, такі шви там позаплавляв, позаварював. Нормально. Якось так.
Друзі, не знаю, чи все там по цих правилах там буржуйських. Не знаю, мені подобається. Я боявся, що подимить всередину. Коли ні, бачите, ну ніде диму взагалі навіть трошечки не виходить. Ну, можна закрити. Піддувайло, закрили. Видно через отвір, що воно там горить. Видно, там мелькає вогонь. Такі двері. Так, тут порозварював теж. Ну, все тут нормально розварив. Тут піддувайло. Ну, вон там три палички лежить. Піддув, звісно, як відкриваєш, то видно, як аж вогонь туди летить. Ну, труба товста. На це була і надія, що за счет товщини труби воно буде гарно витягувати. Тепер ми там ще на вулиці піднімемо. У мене є до 2 метрів оцинковки, не буде я ту важку трубу ставити. Є оцинковка, я оцинковкою її туди підніму і буде воно нормально. Підніму вище криші, зроблю там козирьок, ну, все зроблю так, як повинно бути. Отак, друзі, сьогодні провів свій день. Поросята нормально відпочивають. Воно зараз тепло в сараї. Не потрібно. Я більше цю буржуйку роблю для того, щоб в мене там в лютому буде лупити свиноматка, то ну, ви розумієте. І малих поросят туди ж буду селити також. І сюди привезу. Цих переселю туди, де ми вчора залили, а сюди поселю найменших. Ну, ці не такі великі ще, ну, ще їм потрібно, щоб було тепло. Все ж таки зима, морози будуть 100% ще. Це зараз нам лафа, морозів нема. Так сказати, кайфуємо. Вже надоїла ця грязюка, у нас сьогодні дощ. Ну нічого, зате в нас вже є буржуєчка. Ну, звісно, ще потрібно подоробляти, тут понабалювати якісь ребра. Не знаю, тут може зріжу. Ну, ось уже не торкнеся. Думаю, може зріжу. Та зроблю якусь, ну таке, щоб можна було понагріти води. Ну, там щось, ну, щось таке. Таку варильну таку плоскость зроблю. Ну, подивимось, як себе поведе ще. Я її добре накочегарю, вже як трубу поставлю, вже як все зроблю, щоб ніде нічого не цей. Там все оцинковочкою об цей. Ну, щоб ніде не грілось, ніде до дерева, ніде нічого. Перевірю її, утром підпалю. Цілий день, щоб я понаблюдаю за нею, тому що так залишати її ні. І планую поставити камеру там в углу. В тому, ну, щоб можна було наблюдати за час від часу, дивитися, що тут робиться. Тому що залишати Страшнувато так залишати огонь. Якось так, друзі. Ну, воно то тут постійно хтось і є, ну все одно бувають моменти, що нема нікого, а знаєте, так сидиш і думаєш, та хоч на чого там. Воно тут постійно хтось є, ну все одно. Я довольний буржуєчкою. Побачимо, як вона буде наганяти тут температуру. Ну, можливо, цей весь сарай вона й не обігріє. А можливо, й обігріє. Таке, яка площина обігріву, і ця труба, і сама буржуйка. І тут я не хочу ще так наварити. Ну, так, отак вподовж уголок, і на уголок ще кирпичів наложить, щоб вони нагрівалися. Ну, не знаю, хотілося б отак якихось трубок наварити, ну, в мене немає на чому їх погнуть. Може, там попитаю хлопців, хтось погне. Ну, наварю таке, знаєте, як у булер'яна, а то щоб захвачувало і йшло, таке ж, ну, буде плюс. Ну і держатиме саму бочку, вона не буде розсипатися. Отак, друзі. Тут горить, все нормально. Ну, воно вже практично перегоріло, так, палички. Ну, якось так. Ну, бачите, тільки відкрив і пішло зразу. Ну, вже потрібно доробити, щоб воно вже було все так, як слід. Да, звісно, покрути ці дверцята. Ну, нічого. Покрути, ми його підшаманим, щось придумаємо. Якось усилимо, можливо, виріжемо, викинемо. Сварка є, слава Богу, електродів купимо. До речі, може хто електроди продає там, хтось десь робить настройки, то може хтось продає. Куплю пару почок. <clears throat> Бо вони потрібні і потрібні. Такий розходник в цих ділах. Кожний день, кожний день щось вариш, вариш, вариш. Ну то оце такі діла, друзі. Ще раз підемо, покажу вам станочок, як все попідсихало вже. Ну, ще так, ще, ну, вставати ні. Ну, вже, бачите, вже біліє. Вже, я думаю, можливо, післязавтра будемо переганяти. Ну, так думаю, поки що, не знаю ще. Ну, думаю, що, напевно, післязавтра таки. Завтра хай ще постоє, післязавтра вже після обіду. Ми його сюди будемо заганяти, наших петренчиків цих. Оцих, бо тут треба також підбетонірувати. Ось тут вони не відходять від цієї ями, все їм цікаво рить цю яму. Відкрив піддув, аж зашкварчало. Так розгорілося, бачите. Гарно горить. Кажу, два дрючечка, воно там он накидав, зараз обігрію весь сарай.
Якось так гарно горить вогонь. Вже прям тепло йде звідти. Ну да, що ж тут метал вже. Ну, ще не шкварчить, ну вже дуже нагрілося. Якось так, да, бітум цей обтече. Нічого страшного не буде. Щас воно хай нагріється, я його щоткою пройдуся. Ну, два-три рази воно обтече, ніде воно. Ну, я стою, мені не воняє воно. Нормально. Я думаю, свиням це не зашкодить сильно. Зараз підемо на вулицю, покажу вам. Ну, ось так. Димить наша труба, просто я ж кажу, вивів ще навіть флянець ось. Ну, флянець залишу. Флянець залишу для чистки сажі. І отут десь уваримось. Піде туди на подйом. Якось так. Тут треба козирьок ще зробити, щоб по трубі не текло всередину. Такий козирьочок, який зроблю по трубі, воно якраз капає на трубу. Не дуже гарно. Ось так димить. Капітально. Все, друзі, буду закінчувати. Пишіть коментарі. Всім до зустрічі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.